Після авіатрощі у Броварах у Києві в опіковому відділенні нині 4 дитини у важкому стані. 7 дітей уже відпустили додому. У Броварській лікарні залишаються четверо дорослих, повідомляють у Нацполіції. Але за сухою статистикою понівечені долі як малюків, так і дорослих. Люди ще довго будуть оговтуватися від пережитого.
На стіні лікарняної палати висить малюнок «Мама, ми живі». Його Дмитрик приніс матусі. Надія при надії. Чекають на другу дитину.
Дім, як назвемо братика?
Міша.
У жінки поранена рука та опіки.
Він сидів на стільчиках, почалася пожежа, я його прикрила цією рукою.
Тільки-но прийшли до садочка, ще й роздягнутися не встигли, коли пролунав вибух.
Тільки потягнулася шапку йому зняти. Сильний бабах, і зразу все загорілося, це роздягальня. Ми вийшли через клас, по пожежній драбині вниз спустилися і потім через забор всіх поперекидали. Реально практично вийшли з вогня, тому що все палало.
Тато Артем працює рятувальником. У нього вже мала закінчуватися зміна, коли надійшов сигнал про трагедію. Щойно приїхав на виклик, кинувся шукати сім'ю. Побачив машину дружини, але її із сином ніде не було.
Я дуже переживав, дуже бігав, а потім не мог довго знайти десь, ну, я не знаю, время потерявся.
А ми до нього в частину поїхали.
А мій колега повіз їх до мене в частину. Я вже в той момент був на виїзді.
Я пам'ятаю його слова. Я відкрила вікно, він такий: "Боже, ви живі!"
Дмитрик майже цілий, але йому точно знадобиться психолог, каже мама. Того ранку хлопчик був щасливий. Ніс подружці саморобний браслет на подарунок. Вони так і не зустрілися. Дівчинка із важкими опіками у київській лікарні.
Він тільки вспоминає садочок, там ще його любима іграшка була. О, то починає відразу. А так нормально. Йому повезло, в нього тільки маленька царапинка ззаді.
А у п'ятирічного Тимофія забій голови. Він був на верхньому другому поверсі, коли вертоліт проломив дах садочка.
Мене тумбочкою поцарапало сильно. Мене коли просто підкинув, я коли падав, об тумбочку поцарапався.
Ірина відвела сина вихователькам і відійшла, каже, метрів на 200, коли почула вибух. Озирнулася, садочок уже палав. Кинулася рятувати свою дитину, але шлях перегородила вогнева завіса.
Удар був саме в наш вхід, і там все горіло. Потім якийсь чоловік всередині сказав, що дітей вже вивели. Я не бачила, як їх виводили, тому що я в цей час думала, що моя дитина знаходиться на другому поверсі, який весь палає.
Антоніна Вікторовна, наша няня, вивела мене через запашний хід усіх дітей.
Тимофійчика разом з іншими дітьми пересаджували через паркан незнайомі чоловіки. Потім малечу забрали додому люди із сусіднього будинку і вже через виховательок віддавали батькам.
В садочок будемо ходити в інший,
Будем.
а потім наш відбудують і будемо наш ходити, так?
Да.
Хлопчик сумує за садочком і за друзями, товаришував із загиблою Міланою. Про смерть дівчинки Тимофію поки не кажуть.
Під час нашої розмови лунає сигнал повітряної тривоги. Пацієнтів просять спуститися до підвалу. При вході до лікарні зустрічаємо бабусю Тимофія.
Це моє внученя.
Ще вчора приїхала з Чернігівщини, але тільки зараз лікарі дозволили провідати онука.
Вже сьогодні не вдержите бабушку.
Набрала торбу їжі.
Він попросив <laughs> бабушка домашні шпагеті і з відбивнушечкою.
Медики та рятувальники вражені, як чітко та зібрано діяли працівники садочка. Виховательку Олену відкинуло вибуховою хвилею. Вона вдарилася об батарею, але змогла підвестися і побігла виводити дітей із полум'я.
Я нічого не бачила. Я тільки почувствувала ногу свого помічника, сказала: "Вставай". І діти, вони низького росту, вони до коліна бачили тільки наші ноги. Дітей я не бачила. Ми просто з помічником кричали: "До ніг, до нас".
У медзакладах їх забезпечують усім необхідним, кажуть потерпілі. Родинам виплатять матеріальну допомогу. Паралельно триває збір коштів від усіх охочих допомогти. Здавати кров уже не потрібно.
В нашій лікарні є банк крові, він наповнений, тому ми спілкувалися вчора з опіковим центром, якщо їм потрібно кров, ми можемо перевести.
В опіковому відділенні у Києві перебуває ще 10 людей. Троє з них захотіли продовжувати лікування за кордоном. Тетяна Наконечна, Володимир Коваленко, Факти ICTV. Єдині новини.